Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Останній місяць зими, 28 лютого. Ну, подивимося, як воно у нас буде. Це 28 лютого. Наш президент прилетів уже в Сполучені Штати Америки. Він вже на землі Сполучених Штатів Америки. І ми дійдемо до цього трошки згодом, а зараз почнемо з того головного, що відбувалося вчора вже ввечері. Багато з вас просто не мали можливості це узнати. Трамп продовжив санкції проти Російської Федерації на рік. Дивіться, Європа, <laughs> Євросоюз, він подовжує на півроку, а Сполучені Штати на рік зразу. Чому це трапилось? Ну, тому що це Трамп, по-перше. Це незрозуміла на сьогодні для всіх людина, хоча всі кажуть, що вони його знають, вони його розуміють. А що відбувається, пояснюють по-різному. Я вважаю, що було дві речі. Перше, це було засідання перед цим уряду. І давайте так, в команді Трампа не тільки Маски, Венси чи ще хтось. Там і класні економісти, там класні фінансисти, і було засідання уряду, і була розмова по цим санкціям також. Чи вигідні ці санкції Сполучених Штатів Америки, накладені на Російську Федерацію? Так, 100% вони вигідні. Чим менше конкурентів, от якщо їх менше, менше і менше, ну це більше розвиваються Сполучені Штати Америки, да? Більше, ну от таких крупних, ні, хай там інші будуть і працюють по правилам, але ж Росія ніколи не працювала по правилам і ніколи не працювала чесно. Це перша причина. Друга причина, ви ж знаєте, вчора були перемовини між Сполученими Штатами Америки і Росією в Стамбулі. Нічим вони не закінчились. Росія почала хамити, хамувато себе поводити знову. Вони почали вважати, що Трампом будемо вертіти. Ну, я ще раз кажу, окрім Трампа, там є інші люди. Тому росіяни не зробили ніяких заяв після цих перемовин. Та я і заяв Сполучених Штатів не чув. Але, значить, ніякого прогресу не було. Одні не зробили, тому що не зрозуміли, чому так повели себе росіяни, інші не зробили, тому що сказати їм практично нічого. Браво на цей момент Сполучені Штати і молодець Трамп. Молодець. Далі що вчора було? Ви знаєте, що була зустріч з прем'єр-міністром Великобританії Стармером, і він прибув в Білий дім і зустрічав його Трамп, не так, як Макрона. Мені трошки шкода Макрона, він намагається робити. Ну, давайте так, Макрон в Європі, Макрон в Штатах, і він ще покаже себе, я так вважаю. Так от, що було? Репортер запитав у Дональда Трампа, чи може він досягти мирної угоди. Трамп сказав, так. Ну, заяв, ми звикли до заяв Трампа. Я зараз вам <laughs> процитую ці заяви. І як пише Guardian, Трамп назвав Стармера особливою людиною і сказав, що для нього велика честь приймати його в овальному кабінеті. Нормально. Нормально. Трамп анонсував візит до Великої Британії. Нормально. Президент штату США повідомив, що обговорить з прем'єром Великобританії Росію, Україну, торгівлю та багато інших питань. Нормально. Був спільний обід, робоча зустріч, прес-конференція. Все це було. Далі, на запити, що говорить Трамп, ми зараз тільки по його цитатам. Ми хочемо працювати з Зеленським і будемо це робити. Це його заява. Президент США наголосив, що має добрі стосунки з Зеленським, хоча вони трохи загострились через питання фінансової підтримки. Подивимося, що буде після цієї зустрічі нашого президента, яка відбудеться об 11 годині. Чого Трамп також давно чогось не робив, він завжди зустрічався з лідерами після 12, зараз об 11, а по-нашому це буде о 18 годині. Я не знаю, ми о 20-й, мабуть, не будемо говорити про цю зустріч, тому що ітогів не буде. Ну, 18 година, ну, година буде зустрічі. Потім, поки все це прийде, це все переговорити, обговорити, скоріше за все, ви вже будете слухати це в суботу у всіх інших. Ну і ми трохи з вами поговоримо на стрімі в суботу о 20:00, якщо там будуть дуже цікаві моменти. Далі, що Трамп і Стармер наговорили. Путін дотримається свого слова, угода з Російською Федерацією буде стійкою. Угода щодо, це Трамп, угода щодо рідкоземельних металів стала підтримкою для України. Забезпечити безпеку в Україні, що сказав Трамп, це цікаво, це найлегша частина. Да, ввів війська, ввів літаки і все, в принципі. Розвідка. А найважче буде це заключити цю угоду. Так, тут Трамп 100% правий. Ми намагаємося повернути Україні якнаймога більше території. Подивимося. Оце, можливо, і переговори були. Ну, і він вкотре підтвердив, що проти вступу до НАТО.
Ну, ось так. Далі. Ви ж знаєте, що коли у Трампа спитали, ви досі вважаєте Зеленського диктатором, він каже, а що я це казав? Я кажу, не можу повірити в те, що я це казав. Да, трохи назад. Ірландія готова відправити миротворців в Україну. Також підписання угоди буде. Так от, да, дослівно, Трамп на запитання, чи він досі вважає Зеленського диктатором, каже, я це казав, я не можу повірити в те, що назвав Зеленського диктатором. Також він заявив, що у нього дуже хороші стосунки з Зеленським, завтра він підпише угоду щодо копалин. Розумієте? Там напружені, тут трохи тут класні. Ще він назвав найкращим президентом України <laughs> Зеленського. Ну, подивимося. Давайте подивимося, будемо рахувати цыплят по осені. Наш президент. Президент 28 лютого він відвідає офіційним візитом Сполучені Штати та зустрінеться з Трампом, підпишуть угоду, скоріше за все, ну це 90 з чим-то відсотків, подивимося, якщо щось не зміниться страшне. Ну, напередодні він сказав, що планує запитати колегу про те, чи припиниться підтримка Києва з боку Вашингтона і на що можуть розраховувати українці. Молодець президент, треба робити все чітко, ясно, зрозуміло, коректно і нормально. І водночас відомо, що в межах цієї поїздки український лідер також проведе ще низку зустрічей з американськими високопосадовцями та українською громадою. Ну, громада, ви знаєте, моє відношення до діаспори, офіційних зареєстрованих діаспор. Ну, друзі, що я вам ще можу сказати? Тримати кулаки, бажати успіху нашому президенту і бути з ним поруч, надавати підтримку. А вам я хочу просто всім нашій спільноти висловити подяку за підтримку, будь-яку підтримку. От підтримку подобаєчками, навіть дізлайками, це також підтримка. Підтримка коментарями, підтримка розповсюдженням. Друзі, підписка, це просто, якщо хтось підписується, я дуже вам всім вдячний, всім, хто підписується. Я хочу виразити дяку спонсорам, тим, хто посилає посилочки, і особливо донаторам. Ми збираємо на дрони, щоб закрити борг по дронам. Завтра я доповім ввечері о 20:00. Я дякую Бірулін Сергію 50 на 50. Дякую, друже. Дякую, я тисну вам руку за підтримку каналу. Дякую вам. Пісному Константину, Петрів Галині Абанк, хтось другий 27 на Монобанк без прізвища, Семікіна Олександра, Казак Володимира, Шеремета Олега, Дякую всім, всім, всім велика подяка. До вечора. Ввечері у нас зустріч. Поговоримо. Я обіцяв цікаві новини. Країна переможе.